В виставочному просторі OK Agro дуже багато цікавої техніки. Ну, мене, ясна річ, цікавить, що є по нашій темі. І все ж таки я знайшов сівалку, яка може сіяти по технології no-till. Вітаю вас! Це Агромаш-Калина, так?
Дякую. Да.
І ви тут представляєте якусь новинку.
Да. Мене звати Юрій, я директор компанії «Агромаш-Калина». І ми представляємо іменно на цьому заході сівалку по технології no-till.
Це вперше вона
Вона вже не вперше, ми її представляли раніше на Кіровоградській виставці. Після того, як ця сівалка поїхала зразу ж в Миколаївську область, де працювала в господарстві. Вже 3 сезони вона відпрацювала.
в виробничих умовах, так?
Да, в виробничих умовах три сезони вона працювала.
Тобто перевірена.
І зараз вона також в тому господарстві працює.
А ви раніше випускали менше, чи ви її випускаєте? Це скільки метрів вже ширина захвату?
Да. Якщо взяти взагалі, то ми зараз випускаємо дві сівалки, два види сівалок KASI.
Так.
І обидві вони під технологію no-till.
І це також KASI, так?
Да. Є звичайна KASI сівалка, а ця KASI DMS.
Чим вони відрізняються?
Відрізняються тим, що ця для більш екстремальних умов, DMS іменно, для більш важких умов.
Так.
По-перше, тут навантаження на сошник більше, десь 380 кг, а в тої 280 кг. Там та працює в парі з колтером, а ця може працювати зовсім без колтера. Ця сівалка 4 метри захвату має, і вона під трактор від 180 кінських сил.
Т-150 її потягне.
Т-150 легко з нею працює, нормально. Ми тестували якраз її з Т-150 в господарстві.
А що цікавого є в вашій сівалці в мене?
Я б сказав би, що дві таких цікавих особливості – це сам сошник, який дозволяє працювати на велику висоту, і також це транспортний пристрій. Сошник складається з паралограмна навіска на сошникові. Тут використані композитні матеріали в нерухомих деталях, які дозволяють якісніше працювати і стабільніше працювати сошникові. Регулюється Пружина, також натяг, нажим пружини регулюється. І саме головне, що це висота. Висота іменно самої рами, що вона десь приблизно 700 мм, і це дозволяє працювати навіть по великій стерні, де великі залишки кукурузи, чи соняшника, чи навіть пшениця. І ми можемо використовувати жатки, які не збирають стерню, а очосують тільки, і вона дуже хорошо в цих умовах працює. Навантаження 380 кг.
А який діаметр тут уже сошників? Я бачу, вони більше, ніж на меншій касі.
Діаметрів диска 430 мм, діаметр колтера також 430 мм. Тут використані, це дає те, що тут ці, до речі, диски і колтер, це компанія Белото для нас робить їх, Іспанія, да.
Що це дає?
Це дає те, що вони якісно прорізають ґрунт, якісно формують посівне ложить і борозду саму. І тут також використані якісні підшипникові вузли. Це компанія СКФ і компанія ФКЛ робить спеціально для нас їх. Особливість – це зручність в регулюванні заднього опорного колеса. Також тут паралелограмний механізм, який легко переставляється і легко регулюється. Діапазон регулювання десь пів сантиметра. Приблизно потім колесо саме спеціальної форми з спеціальним горбиком, який її прижимає.
Для чого він? Для чого цей горбик?
Він краще прижимає саму борозду, і борозда не так засихає, і потім немає тріщин іменно в самій борозді.
Він зразу робить заглиблення, так?
І він зразу зробить заглиблення, да, щоб від основного шару ґрунту, який прикачується також. Тут зроблений спеціальний чистик, і тут зроблено так, що він може рухатися. Тобто він ніколи не буде такої ситуації, коли він може десь йти на злам чи зламається.
Да? Щоб не жорстко, так? Да?
Щоб не жорстко, да, щоб не жорстко.
Ну, а фактично він йде за сошником.
А фактично він центрується в канавці, ті, що зробив сошничок.
Угу. Угу.
Також є такий кітан, успокоїтель зерна, який є спеціально зернинки, при тому, як вони падають, вони можуть відлітати в борозді, а він іменно їх приглажує і формує їх на низу борозди, тобто він їх ложить на тверде місце. Тут ще також спеціальний чистик резиновий з металічними твердосплавними пластинами, який очищує диски від налипання.
Я бачу, що у вас дуже цікавий сам, да.
Механізм телескопічних трубок зроблено це для того, щоб насіння краще збігало іменно в сошник, для того, щоб було удобніше.
Так.
Там він так зроблений більш рівномірніше.
Тобто воно по прямій летить.
І при цьому, коли воно нерівномірніше, воно якісно змішується з добривом, добриво попадає разом сюди в сошник.
Спеціальна зроблена система, що ми можемо бачити, там є розрив між катушками і між трубками, для того, щоб ми могли бачити, як насіння сипеться. Тут ми використали турецькі висіваючі механізми. Ми можемо тут бачити, як падає насіння. Також ми можемо бачити отут, де падає насіння. Насіння від звідси насіння, тут добриво, і вони разом змішуються в цих трубках. У нас також зроблений спеціальний лоточок, де ми можемо, коли настраюємо ми сівалку, ми його туди підставляємо, робимо наважку, і потім ми виставляємо, звісно, норму висіву,
Сразу прокручуємо все, да?
регулюємо. Да, прокручуємо повністю один бункер, прокручуємо інший бункер, і ми бачимо, яка норма висіву, яка регулюється на варіаторах.
Угу. Угу.
І це ми можемо виставляти.
Тобто не треба ніяких мішків там нічого.
Ні, не треба, в лоточок повністю все попадає і ставиться.
Да-да.
О, бункер зроблено спеціально, посилений, товщини. Тут також ми на бункері ставили трошки більші, для того, щоб не було так, що за сезон з'їдається добривом або іншими хімічними пошкодженнями. Ми спеціально толщина, тут тройка, бокові шестерка.
А яка товщина? Угу. А звичайно?
А звичайно, з полторашки роблять.
Ну, ясно.
Тобто, ну, не дуже практично.
Це дає вже надіжний.
Дає надійність, міцність і те, що він буде працювати багато років.
А який об'єм оцих баків?
Об'єм на насіння 1400 літрів, а на добрива 780 літрів.
Угу. Угу. А чи є можливість мілкосім'яне, мілке насіння висівати цією сівалкою?
Так, є можливості, але не на цій моделі, але ми додатково сюди робимо ще додатковий ящик для мілкосім'яних культур.
Це як опція вже, да?
Це як опція йде.
Кому треба, можна замовити.
Да, це як опція, да.
Угу.
Взагалі-то є можливість і на цих катушках, що встановлені, але ми рекомендуємо, якщо для більш якісного додатковий ще все-таки встановлювати ящик для мілкосім'янників.
А це привод, да?
Так, це приводне колесо, яке приводить в дію висіваючі механізми.
І дивіться, воно не маленьке.
Да, воно не маленьке, це спеціально для того, щоб плавність регулювання.
Воно таке. Це опорні колеса.
Так, це опорні колеса, це є кліпси, де ми можемо обмежити навантаження сошників іменно спеціально на кліпсах.
Тут ніякі кліпси не використовуються.
Це доречно дуже при м'яких, чи весною, да, чи коли дуже м'яко, чи коли перезволожений ґрунт.
Весною, да? Щоб не зменшити.
Можемо це ставити.
А це вже
А це опорні колеса механізмом транспортного положення.
це транспортне.
Так, це транспортне положення. До речі, в нас вона дуже комфортна і дуже удобна для використання в транспортному положенні.
Тобто він транспортується отак.
Тобто тут один, да, так, він транспортується отак, і вона дуже легко переводиться з транспортного одним гідравлічним циліндром, можна не вилазити з трактора і просто легко її перевести. Тобто є дишло і є сниця, яка повністю повертається на підшипникових вузлах.
Тобто в роботі це за нього робоча.
В робочому положенні воно не змінюється, воно так і стає, а розвертається сама сівалка на чотирьох опорних колесах.
Так і є, так?
Розвертається і потім пальцем фіксується сниця і все, більше нічого. Ось цей механізм сниці, трактор так і лишається вчіплений на сниці. Сниця сама обертається за допомогою цього гідроциліндра. Вся сівалка рухається на чотирьох колесах, переводиться. Тут також механізм посилений, тут підшипникові вузли стоять. І опорні колеса потім піднімаються тільки після того, як вже вона розвернулася в транспортне положення. І працює вже на бокових колесах.
А якщо, допустим, фермеру не треба отаке, все рядом, не треба по дорогах їздити, можна замовити без цього.
Ми, компанія, взагалі дуже гнучка і прислухаємося до фермерів, і ми можемо зробити її в будь-якому виконанні. Ми можемо як зробити як з транспортним, так і без транспортного пристрою. Це вже буде господарство вибирати саме. Звісно, без транспортного вона набагато дешевша.
Яке міжряддя на цій моделі?
На цій моделі 190 мм.
А між сошниками, получається, між ряда 380 в ряду, да?
Між 380. Да, 380 в ряду, да.
А між рядами вже посіяними, получається 190.
190. 190.
А якщо фермеру треба, він готовий сіяти на 25 міжряддя, можете ви запропонувати йому з більшим міжряддям?
Звісно, ми можемо запропонувати і ми можемо зробити на любу ширину.
Тобто, що треба?
На любу, що треба. І ми в цій технології взагалі пропонуємо індивідуально. Бо не можна розглядати, Україна дуже велика і різні кліматичні зони, не можна їх розглядати однаково. Де на півдні, там стараються ширше сіяти, де на ближче, там, де немає проблем з вологою, стараються вужче сіяти, наприклад, на 170, мінімально на 170, а максимально ми можемо і 250, 270 зробити.
А якщо 380?
Можемо і 380 зробити. Я думаю,
Бо ми сіли 350. Тобто на будь-який вкус можна.
350 теж. Да.
Добре.
Це вже просто залежить від досвіду, який фермер має і на який він, да, як він може робити.
Які вподобання? Як довго ви випускаєте вже сівалки KASI? Менше, більше?
Ми тестуємо взагалі ці сівалки KASI і працюємо з ними біля 5 років.
Які вже є відгуки, які вже напрацювання, щось воно, оцей досвід, він, ця практика дала щось вам для вдосконалення вашої машини?
Да, але десь ми тестуємо її десь біля 3 років. І активно продаємо вже біля 3 років. Перші 2 роки це зайняло тільки тестування. Звісно, досвід, який ми накопичили, він тільки працює на нас. І цей досвід ми завжди прислухаємося до фермерів, завжди їхні ідеї всі впроваджуємо на своєму виробництві і в продуктах, ті, що ми випускаємо. Звісно, якщо порівняти ту сівалку, яку ми першу випустили, і ті, що ми зараз випускаємо, це зовсім різні продукти. І різниця, де ми удосконалені йшли, досить велика.
Тобто на місці не стоїте.
На місці ніколи не стоїмо.
Які ви зацікавлені в зворотному зв'язку від фермерів, що роблять на вашій техніці?
Звісно, ми без цього просто ми навіть не працюємо. Досить близько наші менеджери біля господарств, досить близько біля з фермерами, вони прислухаються, так і наша сервісна служба дуже активно працює і завжди прислухається, завжди удосконалюємо продукти, ті, що вже купили.
В яких областях вже є ваші сівалки для прямого посіву?
В багатьох областях. В Київській області багато, в Вінницькій багато, в Тернопільській багато, в Одеській багато, в Полтавській багато продуктів наших, досить багато сівалок. І що сказати, що останній рік значно зросли об'єми іменно на ці технології, в основному no-till.
Мені завжди подобається, коли вітчизняні машинобудівники також звертають увагу на технологію no-till. І я розумію, що зробити, ну, отаку машину непросто. І багатьох людей, наших українських фермерів, цікавить, в якому ціновому сегменті знаходиться ваша техніка. І KASI молодша, і KASI вже... Ні, оце молодша у вас, а то старша.
Ні, це більше.
Ні, да, більша. <laughs> Це вже в новому рівні, да.
Молодша, да. Да, це слідущий. Якщо говорити про ціну, то тут треба розуміти, з чим ми будемо зрівнювати. Якщо ми зрівнюємо з іноземними аналогами, то, звісно, ціна в нас набагато привабливіша і набагато дешевша. Якщо зрівнювати з простими сівалками традиційної технології, такі, які представлені на ринку України, це наша на порядок вища ціна. Але якщо з ноутільними сівалками порівнювати, то ми практично в одному діапазоні, ціновому діапазоні.
Вона дорожча, ніж сівалка для традиційної технології.
Да, вони дорожчі, ніж сівалка традиційної, бо, ну, по-перше, тут зовсім про різні навантаження ми говоримо на сошник.
Чому?
Якщо прості сівалки, вони просто підпружинені і працюють під своїм весом сошник, де на простому поводкові, то тут мусить бути якісний паралелограм з композитними матеріалами, з якісною пружиною, з якісними підшипниковими вузлами, з якісними дисками. І ці всі комплектуючі ми купляємо за кордоном. Ми використовуємо ті, і заводи ті роблять, які для іноземних аналогів наших роблять. І це зовсім інші навантаження. Там збільшені кронштейни з посиленого металу, зовсім треба по-іншому підхід саме повинен при конструюванні, при експлуатації, ніж традиційної сівалки.
А ваші сівалки ви вже за кордон пробували продавати? Чи є там інтерес до них? Ми ж завжди, коли пропонуємо щось за кордон, це ж не самоціль, це як оцінка праці любого машинобудівника.
Згоден з вами. Що сказати про сівалки KASI, то ми їх продаємо на Литву, Латвію. Це дві країни, які почали вже брати. І, до речі, в нас вже почалися замовлення на дилер з Франції, побачив іменно KASI DMS. DMS ми не продавали нікуди, тільки оце буде перша сівалка продана, яка вже замовлена, оплачена, і ми її зараз будемо робити, він побачив її, але там, до речі, буде міжряддя 170 мм.
А що, в Франції теж працюють по технології no-till?
Якщо замовляють, звісно, вони працюють, але європейські фермери також знають про цю технологію і вони її досить удачно використовують. А що хочу сказати, що дилери наші з Латвії, то вони дуже активно і говорять, що це технологія майбутнього, і вони взагалі її використовують набагато даже частіше, мені здається, ніж в Україні.
Вже 2 роки, 3 роки
Бо там менші ферми, там це зв'язано з тим, що об'єм фермерів менший, в них більш конкурентна середа, в них більш конкурентний ринок, і вони мусять на нові технології дивитися. І, звісно, в них ще є і державна допомога на такі технології, на придбання техніки, no-till.
У нас, якщо фермер купляє вашу сівалку, є якась компенсація на придбання?
Ми, звісно, взагалі є в програмі урядовій ці, що компенсація нашої техніки, і вся наша техніка підлягає під компенсацію. Але на даний час, військовий цей час, ця програма не працює. Але віримо в те, що вона повернеться.
Треба скоріше перемагати і все запрацює.
Скоріше перемагати.
Да?
Да, що вона швидше перемогла.
Дякую вам, що в такий важкий час ви також не стоїте на місці і звернули увагу на тих фермерів, які працюють землеробці без обробки ґрунту.
Дякую. Дякую.
Великий респект.
Дякую вам також за вашу роботу і дякую, мені дуже приємно.
Успіху вам!
Що ми поділилися з вами інформацією, і вона буде.
Я думаю, що це не остання ваша сівалка. Хай вони будуть іще краще. Я думаю, що вони допоможуть і нашим фермерам бути більш ефективними і більше берегти свою землю.
Я думаю, також. Дякую, я теж так думаю.